Доброго дня, першокласники! Урок математики. Сьогодні будемо вчити утворення, запис та читання чисел від 41 до 90, розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка та перетворювати іменовані числа. Повторимо склад числа 6. 6 – це 1 і 5, 2 і 4, або 4 і 2, 3 і 3. Повторіть ще раз склад числа 6 та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 94. Завдання перше. Пригадай, як утворюються двоцифрові числа. Розглянемо малюнок. Є 4 десятки бананів. 4 десятки – це означає 40. Тобто 40 бананів і 3 буде 43. 40 – це 4 десятки. 4 десятки плюс 3 одинички буде дорівнювати 43. Читаємо. 40 і 3 буде 43. Двоцифрові числа складаються з двох цифр. На першому місці стоять одинички, на другому десятки. У числі 43 4 десятки і 3 одинички. Завдання друге. Запиши цифрами числа. Відступіть у своєму зошиті 4 клітинки від попереднього завдання. Починаємо писати числа під диктовку. Перше число у нас 28 і поставимо кому. Наступне 41. 74. 59. 66. 82. 34 і поставимо крапочку. Зачитаємо вголос числа, які написали. 28, 41, 74, 59, 66, 82, 34. Перечитайте числа самостійно, поставте відео на паузу, попрацюйте. Запишіть за малюнками числа. Наприклад, розглянемо перший малюнок. Тут число у нас, ми знаємо, що це десятки, а це одинички. 2 десятки і 3 одинички буде число 23. Запишемо його. В наступному числі 4 десятки і 9 одиничок. 4 десятки – це 40 і 9. Число 49. Запишемо.
Поставте відео на паузу, запишіть всі числа через кому, потім звіримось. Попрацюйте. Перевіряємо та зачитуємо числа вголос. Я вас слухаю. Ви читаєте вголос. Я сподіваюся, ви справилися з цим завданням. Молодці! Використайте числову таблицю та порахуйте числа від 1 до 100. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Обчисли. Запишіть вирази в зошит у два стовпчики та обчисліть. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ви всі молодці, всі любите розв'язувати такі вирази. Завдання четверте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Для оздоблення торта використали 17 шоколадних фігурок, із них 10 з чорного шоколаду, а решта з білого. Скільки фігурок з білого шоколаду використали для оздоблення торта? Що використовували для оздоблення торта? Так, 17 шоколадних фігурок, вірно. Скільки було фігурок з чорного шоколаду? Так, 10. А з білого? З білого була решта. Що питають у задачі? Скільки фігурок з білого шоколаду використали для оздоблення торта? Запишемо скорочений запис. Це задача на знаходження доданка невідомого. У нас невідомий другий доданок. Є сума 17, є відомий доданок 10. Як знайти невідомий доданок? Вірно, дія віднімання. Від 17 віднімемо 10. Запишемо розв'язок до задачі. Даємо відповідь на запитання задачі, скільки фігурок з білого шоколаду використали для оздоблення торта? 7 фігурок. Молодці, задачу розв'язали. Завдання п'яте. Визнач, скільки дециметрів і сантиметрів. Згадаємо спочатку, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. Позначимо 1 дециметр на лінійці від нулика до 10. Оця величина буде 1 дециметр. Позначимо на лінійці 1 сантиметр. Від 10 до 11 ось така невеличка величина, це буде 1 сантиметр.
Отже, 11 сантиметрів, які ми бачимо на лінійці, це 1 дециметр і 1 сантиметр. Розглянемо наші нерівності, вирази. 15 сантиметрів. У 15 сантиметрах буде 10 і 5 сантиметрів. 10 сантиметрів – це 1 дециметр, а ще 5 сантиметрів. Отже, в 15 сантиметрах буде 1 дециметр і 5 сантиметрів. Перетворимо 14 сантиметрів у дециметри й сантиметри. 14 сантиметрів – це 10 сантиметрів і 4, а 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Отже, в 14 сантиметрах буде 1 дециметр і 4 сантиметри. Запишемо. Отже, у цьому числі буде дециметрів стільки, скільки десятків, а сантиметрів буде скільки, скільки одиничок. Розгляньте наступний вираз та перетворіть самостійно. Запишіть у зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевірте, а чи вірно ви виконали це завдання? Якщо вірно, молодці. Завдання шосте. На логічне мислення. Зі скількох малих кубиків складається великий куб? Розгляньте, запропонуйте свої версії, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Якщо ваша відповідь 8 малих кубиків, то ви розв'язали вірно. Давайте розглянемо. Поділимо ці кубики пополам. 4 кубики буде попереду і точно таких само 4 кубики буде ззаду стояти. Отже, разом буде 8 кубиків. Молодці! Зошит, сторінка 24. Завдання перше. Домалюй на кожному малюнку скільки паличок, щоб їх стало. Прочитайте кожне число та домалюйте палички. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши в таблицю числа, які складаються з 5 десятків і 4 одинички, 5 десятків, 4 одинички, 7 десятків і 2 одиниці, 6 десятків і 8 одиниць, 8 десятків і 8 одиниць. Прочитай ці числа в таблиці. Завдання третє. Прочитай числа, зображені на числовій прямій. Прочитайте їх. Підкресли числа більші за 59. Підкресліть. Завдання четверте. Порівняй числа, скориставшись числовою прямою з попередньої вправи. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!